Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Вітаю всіх. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя. Враховуючи ситуацію, яка склалася у нас у Вінниці, не так просто було його запросити. Декілька разів ми перекладали цю нашу зустріч, відтерміновували, але в будь-якому випадку дуже-дуже радий сьогодні бачити у нас в студії пана Романа Фурмана, директора департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Серйозно кажу, чи щиросердно, пане Романе, радий вас бачити.
Навзаєм.
На жаль, це трагедія, страшна трагедія, яка сталася безпосередньо в нашому рідному місті 14 липня. І в першу чергу вашому департаменту, а також всій нашій громаді і допоможним, як би сказати так, допоміжним структурам і нашим товаришам, нашим побратимам. Зараз всі разом, як кажуть, гуртом ми виправляємо це все. Ви в першу чергу виправляєте, ви в першу чергу досліджуєте, ви в першу чергу складаєте всі ці документи. Якщо говорити сухою мовою статистики, що ворог натворив у нас в місті після 14 числа?
Так, дійсно, подія не з приємних, ми довго будемо пам'ятати і однозначно не забудемо.
Не забудемо однозначно.
В цілому, якщо говорити про результати чи наслідки того теракту і обсяги пошкоджень, які були завдані ворогом цивільному населенню, житловому сектору, <clears throat> ми маємо на сьогоднішній день 30 багатоквартирних будинків, які отримали пошкодження суттєві вікна в під'їздах, ми говоримо в місцях загального користування, які отримали пошкодження, і за пропозиціями експертів проектних організацій їх потрібно замінити.
Угу.
Крім того, ми маємо пошкодження покрівель 8 багатоквартирних будинків. На всіх роботи розпочаті тривають, на різних етапах завершені вже роботи, робота продовжується. Тим не менш, ми маємо, крім пошкоджень в місцях загального користування, значну частину пошкоджень саме в квартирах, в помешканнях вінничан, співвласників будинку. Ми на сьогоднішній день роботу цю продовжуємо фіксувати пошкодження і щоденно заявки надходять.
А після теракту, після ракетного удару по Вінниці 14 липня були сформовані комісії. Хто увійшов до комісії, склад комісії? Можна, це не державна таємниця, пане Романе?
Абсолютно ні. Це є відкриті документи, є сформовані відповідні робочі групи, комісії, які обстежують. Їх є 4.
Угу.
Це саме комісії, робочі групи, які очолюють заступники міського голови. <clears throat> До складу них входять представники, звісно, департаменту житлового господарства, департаменту правової політики, для того, аби в юридичній площині, в правильному форматі можна було оцінити ті пошкодження і зафіксувати Представники будівельних галузей, фахівці, які мають відповідні дозвільні документи. Ну і ряд інших фахівців, в тому числі Асоціація самоорганізації населення, інших організацій.
Угу.
<clears throat> Ці чотири комісії, робота сформована в якому форматі? Є звернення, відповідний контакт, созванюється, домовляється на зустріч, виходить комісія, фіксує, складає відповідний акт. По результату видається особі, власнику помешкання, довідка, яка підтверджує і визнає його як пострадавшим.
Угу.
На сьогодні ми абсолютно вірно, яка має право претендувати на компенсацію відшкодування завданих тих збитків, звісно, за рахунок державного бюджету.
Це пострадала сторона. Угу. Угу.
На сьогодні ми маємо вже понад 400 заяв, які фактично були всі обстежені, перевірені, тобто понад 400 помешкань в місті Вінниці були пошкоджені.
Угу.
Робота не зупиняється, щоденно заявки ще надходять, звісно, їх інтенсивність і кількість вже менша.
Менше.
Так,
От я хотів тут уточнити. З одного боку, офіційно визнано, офіційно зареєстровано, і, як ви щойно сказали, офіційно є документи, які підтверджують, що це постраждала сторона, це 400 помешкань. Але тут же ви сказали, що вони далі продовжують надходити і далі продовжують з'являтися. Люди вчасно не рефлексанули, не зрозуміли, як себе поводити. Можливо, когось не було у місті. Можливо, чи не було таке, наприклад, що сусід за сусіда прийшов і сказав: ви знаєте, там цей сусід виїхав, а квартира його, ну просто там, наприклад, вікна там вщент.
абсолютно вірно. 400 чи понад 400 осіб, які фактично звернулися, зареєструвалися, вони однозначно не протягом одного дня звернулися за фіксацією пошкоджень.
Угу.
Це досить такий тривалий проміжок часу, по якому це звернення збиралися, отримувалися, надходили і опрацьовувалися. Однозначно, на сьогоднішній день ми впевнені, що це не 100% всі помешкання звернулися, які отримали пошкодження. Справа в чому? Значна частина або частина певна власників або взагалі перебувають за межами міста, або навіть за межами держави. Ми знаємо декілька випадків, коли взагалі за кордоном люди навіть не усвідомлюють, не знають про те, що в них є пошкоджене майно. З ними зв'язку просто всього-навсього немає.
Угу, угу, угу.
Частина осіб, враховуючи незначні пошкодження, не вбачають за доцільне фіксувати, вони своїми силами проблему врегулювали або усунули недоліки і не мають намір звертатися. Такі також є, коли обходили комісії, пропонували, вони кажуть, не потрібно, ми самі справились, нам не потрібна допомога.
Угу. Ну, от я саме про обхід і хотів запитатися, що коли члени комісії, я так розумію, це разом повністю робили з квартирними комітетами, з будинковими комітетами, коли обходили, коли дивилися, то візуальна картина одна, а на папері, напевно, трошки інша, тому що лягає, знову-таки, звернення, доцільність звернення.
Так.
І, як ви щойно сказали, дякую, ми самі вже або зробили, або незначне, і ми самостійно це зробимо.
Є випадки, коли ми візуально розуміємо, бачимо, що пошкоджені вікна в квартирі, але потрапити в помешкання, звісно, правових підстав немає, квартира закрита, тому встановити рівень пошкодження чи ступінь пошкодження досить важко, звісно, без заяви акт не складається, проте проведені роботи плівкою забиті вікна для того, аби не погіршувався стан в квартирі помешкання.
Угу. Угу.
Ну і, звісно, залишена відповідна записка, повідомлення сусідам і уповноваженому по будинку або головам ОСББ, якщо є такі в будинку, для того, аби при поверненні в місто додому вони обов'язково звернулись, щоб допомогти.
Угу. Угу. Щоб господару, так.
Абсолютно так.
Ще одне питання, яке, в принципі, і мене цікавить, і цікавить наших глядачів, слухачів, є умовно, от я, дозвольте, я буду відштовхуватися від тих чотирьох сотень заяв, які вже є, які вже опрацьовані. Більше чотирьох сотень. Подальша дія. І в першу чергу, от за словами подальша дія, ви вже сказали, що гроші будуть надходити з бюджету, державного бюджету.
Державний.
Всіх цікавить, коли, таймінг. Тобто, ну, ми чудово розуміємо, що гроші будуть надходити, і не дай Бог, вони будуть надходити, ну, нелегко всім, війна, я чудово розумію. Але гроші, якщо умовно зараз кажу, ще раз підкреслюю, умовно, якщо гроші прийдуть в листопаді, в грудні, ну, то це не значить, що роботи будуть зроблені в листопаді, в грудні. Тоді в мене питання, кому потрібні листопаді, грудні, коли вже холодно, хата вихолола і там пішли інші процеси. Оцей, будь ласка, момент, пане Романе.
Ні департамент житлового господарства, ні Вінницька міська рада абсолютно не володіє інформацією про терміни відшкодування і надходження коштів в вигляді компенсації особам, які отримали пошкодження.
Угу.
Але рекомендація і можливий сценарій досить простий. Однозначно, ми сьогодні знаходимося, проживаємо вже досить такий холодний період сезону, да, коли вже потрібно закриватися і готуватись до холодів.
Ну так.
Однозначно потрібно відремонтувати своє помешкання, замінити вікна в під'їзді, якщо вони отримали пошкодження, і, відповідно, за наявними матеріалами про вартість цих потрачених коштів, їх необхідно дозавантажити в додаток «Дія» для того, аби підтвердити розмір збитків завданих, підзавантажити документ, який підтверджує, що вона є пострадавша внаслідок цього теракту, який видається виконавчого комітету міської ради на підставі роботи комісії.
Угу. Тобто це ваші документи.
Абсолютно вірно.
Угу. Ну, ваші в даному випадку, ви розумієте, я маю на увазі Вінницька міська рада.
Тобто, так. Тобто роботи зробити і очікувати від держави компенсації.
Однозначно, в проміжку часу не володію інформацією, не можу зазначити.
Угу. Тобто я до формули роботи і формули поведінки, на жаль, тих сімей, тих людей, які от постраждали. Треба не чекати ні від кого ніяких абсолютно подарунків, а треба діяти ситуативно. Зараз ситуація є, зараз ще можна поставити, зараз ще можна домовитися, купити, перекупити, передозамовляти і так далі. Так далі. Тобто зробити весь спектр необхідних робіт для того, щоб зустріти осінь нормально, в більш-менш нормальному стані. Але при тому при цьому необхідно мати певний пакет документів, самостійно їх зібрати, це вже відповідальність безпосередньо самих мешканців, для того, щоб потім аргументовано заявити на компенсаційні виплати.
І не втратити можливість в компенсації.
Ви допомагаєте в цьому випадку людям, які, ну, мало того, що пережили шок. Я говорю зараз про тих, хто тут залишився в Вінниці і є тут. Мало що вони пережили шок, мало того, що у них розбомблене, а і даху немає, і про дах, до речі, зараз будемо говорити, і даху немає, і стіни, і вікна полетіли, і так далі, і так далі. Можливо, інші якісь набагато серйозніші моменти. Вони приходять до вас, вони трошки і розгублені, і навіть не знають. Ви допомагаєте, от такі консультативні моменти також передбачені?
Обов'язково. <clears throat> Ми сьогодні досить працюємо в обмежених повноваженнях, оскільки ми не можемо втручатися в право приватної власності, але задача максимум – це допомогти роз'яснити і скоординувати дії власників, співвласників в
Угу. Русло, ага, угу.
правильному варіанті, абсолютно вірно. Тому <clears throat> однозначно ті звернення чи телефонні дзвінки, які надходять до департаменту житлового господарства, до мене особисто чи до Вінницької міської ради, однозначно на них є відповідне реагування і максимально пробуємо допомогти, роз'яснити, порадити. В багатьох випадках це абсолютно без проблем вдається і є відповідне розуміння від людей. Да, є випадки, коли абсолютно не розуміють і вважають, що повинні їм прийти, замінити вікна в квартирах і тому подібне, бо вони є пострадавші.
Головне тільки...
Ми це визнаємо, абсолютно розуміємо, але однозначно це не вина Вінницької міської ради.
Угу. Без запиту ви не можете працювати.
Однозначно.
Тобто, щоб ми просто, вінничани, щоб ми зрозуміли, ми маємо повідомити, ми маємо сказати, ми маємо заявити про себе, що так-то, так-то, так-то. А от Вінницька міська рада в даному випадку при запиті вже йде на зустріч і вже йде на певні роботи.
Є два блоки питань. Перше, які стосуються місць загального користування.
Угу.
Є блок питань, який пов'язаний з приватною власністю.
Приватно, так.
В місцях загального користування однозначно ми фронт роботи знаємо, ми розуміємося, як працювати, як діяти, як реагувати.
Угу.
Інше питання приватної власності. Без згоди, без намірів на допомогу отримати, звісно, у нас моральних і законних підстав нема втручатися і нав'язуватись.
Угу.
Давайте ми до вас зайдемо в помешкання, давайте ми зафіксуємо, давайте ми вам документи підтвердимо.
Однозначно, це робиться, це рекомендується, що подайте, будь ласка, заяву, і, звісно, на неї буде позитивна реакція і відповідні фіксації, допомога.
Певні кроки вже потім. Так.
Абсолютно правильно.
Сказав, що будемо говорити про дах. Невеличкий приклад. Тільки на прикладі одного будинку. Це адреса Винниченка, 35. Винниченка, 35, як от пишуть наші колеги, і як іде конкретна інформація, до речі, вони цитують вас, площа робіт становить 600 квадратних метрів. Підкреслюю ще раз, це по тільки одному будинку, даху будинку за адресою Винниченка, 35. Дахи. Вікна, ми розуміємо. І, до речі, ще про вікна поговоримо, там є один дуже цікавий нюанс. Дахи. Це, напевно, в першу чергу, що відчує на собі погода і де ми відчуємо, яка у нас погода.
Так.
Що з дахами?
За результатами роботи комісії було зафіксовано значні пошкодження на 6 багатоквартирних будинках, з яких 5 – це шатрові покрівлі і один будинок з плоскою м'якою покрівлею.
Угу.
В сукупності площа пошкоджень складає понад 5 тисяч квадратних метрів. Це саме ті пошкодження, які сьогодні ми маємо досить в оперативному режимі, в максимально зжатих термінах ліквідувати наслідки і відремонтувати, замінити покрівлю. На всіх об'єктах роботи тривають. Нас трошки притримала погода, пам'ятаєте, понад тиждень назад, наскільки були інтенсивні опади і не було реальної фізичної можливості продовжувати роботу.
Угу, угу.
Були спроби, але вони відразу ж зупинялися, оскільки в чергові були опади. Я думаю, що протягом тижня на декількох об'єктах роботи будуть завершені 100% на сьогоднішній день. Ситуація під контролем, ніяких протікань вже не буде, тобто всі ті проблемні місця, вони були локалізовані, і на сьогоднішній день продовжується робота накриття металочерепицею, досить сучасні будуть оновлені покрівлі даних будинків.
Угу. В даному випадку ці роботи проводить ваш департамент чи є підрядні організації?
Ну, звісно, що не сам персональний департамент, підрядні організації на 4 об'єктах замовником є департамент житлового господарства і на 2 інших об'єктах є колеги з інших департаментів.
Ну, не своїми, да, та. Угу. Ну, тобто контроль іде, все під контролем.
Однозначно.
Як плануєте завершити? Умовно скажу, до 1 вересня, до 1 жовтня.
Частина об'єкт буде до 1 вересня завершена, а декілька об'єктів, там є досить значний обсяг робіт.
Угу.
Я думаю, що в першій декаді вересня місяця роботи будуть завершені. І хотів би звернути увагу, що саме на те, що ці роботи 100% виконуються за рахунок коштів міського бюджету. Точно немає там коштів і фінансування зі співвласників.
Угу. З якихось інших, да. Ще один момент мене зацікавив. Пішла інформація, оприлюднена інформація на сторінці Вінницької міської ради 25 серпня американська міжнародна організація розпочала заміну вікон у квартирах вінничан будинку за адресою знов-таки Винниченка, 35. В даному дуже-дуже коротке повідомлення, це я зараз зацитував дуже коротко.
Американська міжнародна організація. На неї вийшли, вона сама запропонувала. Це наші друзі, це... От що це таке? Трошечки розшифруйте. Хто вони, звідки вони, чому американці нам допомагають?
Зголосились дійсно на другий день після теракту, зголосилася досить велика кількість дзвінків, звернень надходили до міської ради з намірами допомогти долучитися.
Угу.
Тобто всі питали, ми готові допомогти, давайте чим? Матеріалами, роботами, коштами, гуманітарною допомогою. І це саме один із партнерів, американська компанія GEM, яка зголосилася, вона декілька разів надавала навколо теракту чи події будинкам гуманітарну допомогу.
Угу, угу.
Ну і, звісно, по результатам вони зголосилися допомогти двом будинкам багатоквартирним, які отримали значні пошкодження саме заміни вікон в квартирах. Оскільки, якщо говорити про місця загального користування, ці видатки покриває бюджет міський, а в квартири, звісно, ми не можемо фінансувати, тому було ними запропоновано, звісно, міським головою було підтримано <clears throat> саме в двох будинках.
Угу.
Один із них це є Винниченка 35, а наступний Коцюбинського 37. В цілому це саме 36 квартир в двох будинках, які отримають від американської компанії нові замінені сучасні на енергозберігаючі вікна в квартирах. Це 21 будинок в Винниченка 35, роботи розпочаті, як вам було вже згадано, 21, ні, 20, 21 квартира.
21 вікно.
Це ми говоримо про кількість квартир, які вони будуть замінювати.
Квартира. Угу.
А в кожній квартирі 2, 3, 5 вікон, це вже індивідуально фахівці обходять їхні, обстежують.
Угу.
21 квартира отримає заміну вікон, які були пошкоджені внаслідок теракту по Винниченка 35, і 15 квартир отримують заміни вікон в квартирах саме в наступному будинку, це Коцюбинська 37. Роботи, як вами вже було згадано, розпочаті вчора.
Угу.
Це була перша поставка конструкцій вже виготовлені. І я думаю, що декілька днів і вони роботу продовжать і на наступному об'єкті.
Наші фахівці ставлять.
Ні, це їхні виконавці, вони проводили тендер, да, з іншого міста, це навіть не місцеві.
Їхні фахівці повністю. Угу. Ага, все. Все, я зрозумів.
Нас цікавить результат.
Ну, <laughs> всіх цікавить результат.
І мешканці.
До речі, про результат у нас залишається буквально десь одна-півтори хвилинки. Ще раз хочу нагадати, що війна війною, а в будь-якому випадку роботи, які були заплановані, ну, звісно, не в тому обсязі, які були заплановані, але все-таки роботи ведуться. Я маю на увазі, що у Вінниці відновили комплексні ремонти дворів і лагодять, ну, конкретно пишуть, і ми про це говорили не один раз в нашому ефірі, лагодять двір на вулиці Левка Лук'яненка, 58.
Вже завершили.
Вже завершили.
Вже завершили.
Ах.
Поки ми написали, поки <laughs> я жартую, звісно, тому що це було на початку серпня. Чому я саме на цьому хотів завершити сьогоднішню нашу розмову з вами? Чому? Тому що ми не один раз говорили про співфінансування. 70% вартості оплачує Вінницька міська рада, 30% оплачує безпосередньо співвласники будинку. Роботи ці продовжуються, ця схема продовжується, ця формула продовжується і ці роботи продовжуються.
Так. На сьогоднішній день позиція міського голови досить проста. Ми ніяких змін не вносимо, ми готові далі працювати. Звісно, трошки відтягнеться процес реалізації цих проєктів.
Відтермінований, ми чудово розуміємо чому, але воно все одно йде.
Абсолютно вірно. Не зупиняємося.
Дуже вам дякую. Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Романе, здоров'я вам, наснаги вам, всьому вашому колективу. Всі ці відтерміновані речі, які, знову-таки, на жаль, відтермінувала зовнішня агресія Росії, нехай вони якомога швидше вони все-таки втіляться, і якомога швидше вінничани знов відчують то тепло і ті комфортні умови, які у нас, якими славиться, в принципі, Вінниця, ну, знову таки, завдяки роботі вашого департаменту також.
В тому числі, так.
Да, дуже дякую вам. Шановні наші слухачі і глядачі, ідемо на невеличку паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.